Привіт, Олівонька. Це твій тато. Ти, мабуть, сьогодні набігалася, награлася, натрудилася, ножички твої стомилися малесенькі. І хочеш спадки. Я буду читати тобі книжечку про трьох трьох поросяток. Чудова книжечка, бачиш, тут навіть очі рухаються. Отак, якщо зробити, у них раз-раз-раз рухаються очі. Дуже прикольно і дуже цікаво. Вмощуйся гарненько. Зараз я тобі буду читати. Бачиш, яка красива картинка. Тут ось одне поросятко, а тут друге і тут третє поросятко. І вони на пікніку. Отож, жили собі троє братів поросят. Правильно їм жилося, доки не настала осінь. Треба збудувати великий цегляний дім, тоді й холод не страшний буде, і хижий звір до нас не дістанеться, вирішило найстарше порося. Звали його Розумник. Ну, тому що в домі набагато тепліше, ніж на вулиці зимувати. Розумник – це оце поросятко. Бачиш, у нього в руці тут, в лапці, в нього така штучка, яка називається кельма, і він нею буде щось намазувати для того, щоб собі хатку збудувати. Важка це робота, відказав середній братик, Веселунчик. Зима ще далеко, хижаків не видно, тож я змайструю собі хатку з гілок і дощок. А це ось цей. Бачиш, от середній братик, у нього в руцях якісь книжечка якась, план, макет, не знаю, що це в нього намальовано, ну дуже цікаве. А я собі житло зроблю ще швидше, з соломи, похвалилося третє порося, бешкетник. І бешкетник у нас, ось він на малюночку зображений, бачиш, він уже зробив собі таку невеличку хатку, стоїть коло неї, радується, довольний, хатка з соломи, така жовтенька, красива. І всі троє стали до роботи. Бешкетник упорався вже під вечір. А через день стояла поруч і Веселунчикова дерев'яна хатка. Це середній братик. А розумник усе ще зводив кам'яницю і упорався аж через три тижні. І в той самий день забрів на галявинку вовк. В той день, коли старший братик упорався з своєю хаткою. Угледів солом'яну хатку бешкетника і попрямував до неї. Ось до цієї хатки, бачиш?
Попрямував вовк до неї. Ану, виходь, кабанчику, бо гірше буде, крикнув сірий. Ні за що, пропищав бешкетник. Тоді вовчисько дмухнув на солом'яний будиночок, і той розвалився. Бачиш, ось зображено такого злого зубатого вовка, неприємного, дуже нечемного. І вже немає солом'яної хатки, вона вже розвалилася. А бешкетник, це молодший братик, помчав до хатки середнього брата. Веселунчик пустив його і замкнув двері, ну бо вони ж брати. Вовк підбіг до дерев'яної хатки і завив. От і поласую одразу двома поросятами. Відчиняйте, не лютіть мене. Бачиш, тут на малюночку зображені, ось де очі так рухаються в хатки. Тут зображені у віконечках два поросятка, середній і молодший. Вони виглядають на вовка, а тут ось вовк. Такий злий, некрасивий, фу. Як москаль некрасивий. Поросята, хоч і тремтіли від жаху, проте міцно тримали двері. Бо вовк же ж намагався туди забратися, а вони його не пускали. Вовк двічі дмухнув на дерев'яні стіни, і будиночок звалився. Обоє поросят кинулися до кам'яниці старшого братика. Вовк помчав слідом. Ледве встигли бідолашні сховатися. Яка інтрига! А сірий уже був біля ганку і дмухав на кам'яні стіни. Та жоден камінчик від того не ворухнувся. Тоді хижак надумав пробратися всередину димарем. Бач, який хитрющий. І тут на картиночці ось на малюнку зображений, якщо ти бачиш, ось вовк, який гониться за поросятом, за маленьким поросятком. А тут уже вони ось в хатці. Ось вони в хатці, перелякані такі, бачиш, бояться. Звісно, вовк же їх з'їсть, негідник такий. І вони тримають двері, щоб вовк не зміг до них залізти. А тут уже на малюночку набагато цікавіше. Вовк уже плаче, він уже недовольний. І в цегляному будиночку старший братик, найрозумніший. А ось вони всі троє поросяток в хатці. У них тут на коврику всілякі інтересні речі, і м'ячик, і олівчики, і вони тут гуляють у цій хатці, а вовк, вовк на вулиці, хай мерзне.
А вовк же ж намагався залізти через димар. І, почувши кроки розбійника на даху, бешкетник і веселунчик затремтіли. Це молодший і середній брати. А розумник розпалив піч і став чекати ворожого нападу. Вовк стрибнув у димар і гепнувся просто в полум'я, завив од болю і вискочив назад. Ну, тому що його припалив вогонь, а вовки цього, очевидно, не люблять. Щодуху кинувся в темні хащі і більше не показувався на тій галявинці. А зраділі поросятка дякували старшому брату. Розумник нагадав їм пораду про міцне житло, і брати дружно стали до роботи. Незабаром на галявині стояло вже три кам'яниці. Хай прийде тепер хоч як біда, вже ніщо їм не страшне. І ось тут на цьому чудовому-чудовому малюночку видно, що вже бачиш, вже не одна хатка, вже дві хатки намальовані. І там за ними, мабуть, іще третя. Чудові, красиві хатки. Ну і вовк, бачиш, весь такий заліплений пластирем, тому що він вдарився, в нього сльозки котяться, тому що він не зміг поласувати смачними поросятками. Отак. Чудова книжечка, мені дуже подобається. І тут ще, бачиш, отак от бігають очі, це дуже-дуже класно. Ну ось, ти прослухала казочку про трьох поросят. Влягайся, моя маленька, і засинай собі, щоб тобі наснилися приємні, хороші, цікаві сни. Люблю тебе, Олівочка. Добраніч.